Аби нагадати Європі, якої допомоги нині потребує Україна. Керівниця обласної організації «Молода просвіта» виступила на четвертому міжнародному форумі європейської України, який пройшов під гаслом «Подолання війни Росії проти України». У Берліні впродовж 2 днів представники громадських організацій та органів влади з України, Німеччини та ще близько 20 європейських країн обговорювали шляхи зміцнення зв'язків задля припинення сучасної війни.
Сьогодні Україна надіється як на себе, на мужніх людей, які сьогодні відстоюють нашу незалежність, так і на світову спільноту, в якої ми вимагаємо як санкційної підтримки, тобто накладення санкцій на ворога. Так само ми вимагаємо зброї, а так само ми вимагаємо матеріальної та експертної підтримки від них. І якщо ці інституції міжнародні несприятливі, наприклад, до України, то відповідно такої підтримки ми отримувати не будемо.
Під час форуму обговорили важливість гуманітарної і військової допомоги для України, а також необхідність обміну досвідом між вітчизняними та іноземними фахівцями у різних сферах.
Було декілька важливих блоків. Деякі блоки стосувалися, власне, що потрібно Україні, яка підтримка. Серед цих питань звучало, що Україні продовжується потреба в матеріальній допомозі, а також в експертній підтримці, тому що не все, що сьогодні відбувається в Україні, з чим ми стикнулися і на що нам потрібно швидко і якісно реагувати, не на все у нас вистачає кваліфікації і розуміння, і експертної підтримки. І, власне, коли іноземні країни нам, крім матеріальної допомоги, дають ще і допомогу кадрами, наприклад, для того, щоб навчити наших людей, як реагувати на кризу, це теж дуже важливо.
Євгенія Бардяк каже, участь українських делегатів у таких міжнародних форумах допомагає встановити нові зв'язки для підтримки нашого суспільства і, безперечно, наближає українську перемогу. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.